Вітаю! Зараз покажу вам один з екзаменаційних маршрутів, який починається від територіального сервісного центру номер 2341 у місті Запоріжжя, який розташований за адресою Парковий бульвар 12. Розпочинаємо цей маршрут. Одразу скажу, що він для новачків доволі складний, і зараз ви наглядно побачите чому. І одразу я виїжджаю, і перша складність у цьому перехресті, яке зараз перед нами, стерта вже дорожня розмітка. Нам потрібно зараз повернути. Я повертаю ліворуч, бачите, одразу так з поліцією такий нюанс, одразу сигналять, бачите, для новачків буде складно. Ось ми повернули ліворуч на вулицю Незалежної України. Попереду знаки в нас висять зверху, бачимо, так, нас в даному випадку цікавить знак «Дати дорогу», так, що попереду перехрестя, до якого ми під'їжджаємо з другорядної дороги. Бачимо, нікого зараз немає, пропускаємо. Знову ж таки, багато припаркованих автомобілів, вузька дорога. Зараз буде дуже складний роз'їзд з автомобілем. Бачили, я виконав. Рухаємось далі. Бачимо також наступне перехрестя, на якому ми рухаємось вже головною дорогою, тому нікого не пропускаємо. Також бачимо, в нас праворуч знак «Школа». Так, і подальші 100 метрів в нас прилягає до проїзної частини школа. Тому також потрібно бути уважним. Багато ям бачите на дорозі, попереду знак пагорб в нас, обмеження до 40 кілометрів. Ну, учням, які тільки здають іспит, складають, їм і більше 40 не потрібно їхати. Так, в межах першої, другої передачі ми рухаємось. Бачите, складний маршрут, знову пагорб, багато перехресть. Бачите, так, багато знаків. На одних перехрестях ми на другорядній дорозі, на інших на головній дорозі. Так, рухаємось прямо. Багато припаркованих авто, на які потрібно звертати увагу, так, тому що в будь-який момент можуть за цих авто з'явитись пішоходи. Обмежена оглядовість, тому потрібно бути уважними. Так, сильно розганятись я не буду.
Бачимо далі перехрестя, яке регулюється світлофорами. Зараз пощастило, в нас якраз зелений. Бачите, наступний світлофор також зелений. Бачимо, так, перехрестя, світлофори, коли можуть не працювати на дублюючому перехресті, дублюючий світлофор може не працювати, тоді, нагадую, керуємось дорожніми знаками. Коли працює світлофор, ми на дорожні знаки уваги не звертаємо. Бачите, завузька дорога така, потрібно бути обережним, так, припарковані автомобілі. Бачимо пішохідний перехід. Далі ми рухаємось до перехрестя, на якому зараз я буду повертати ліворуч за маршрутом. В нас знак «Стоп». Звертаємо уваги, так, який нам говорить про те, що ми повинні зупинитись, щоб оцінити безпеку проїзду на перехресті, тому що обмежена оглядовість через умови, стоїть у нас з правої сторони паркан, дерева, за ними ми не бачимо з правої сторони, що в нас відбувається. Так, повернув я, бачите, ліворуч, рухаюсь. Тут завузька дорога, бачимо, не розганяюсь, так, тримаю смугу, максимально притискаюсь, намагаюсь до бордюру, так, до кінця проїзної частини, до краю. От, але так, щоб не заїжджати на бордюр. Попереду також перехрестя в нас, яке регулюється світлофорами. Стоїмо, чекаємо дозволяючого зеленого сигналу. Попереду в нас також автомобіль учбовий, так, і додатково на його прикладі також можемо побачити, як проїжджають по маршруту, навчаються. Попереду в нас знак головної дороги, також бачимо, але наголошую, що коли працюють світлофори, на знаки ми не звертаємо уваги. Але коли світлофор не працює, працює в режимі жовтого миготливого сигналу, то тоді ми керуємось знаком. Далі в нас пріоритет у русі, бачите, багато тут проїздів. Попереду в нас бачимо знак залізничного переїзду. Бачимо зі шлагбаумом залізничний переїзд з одноколійною.
Залізницею, так, переїзд в нас також багато ям, трошки обганю зараз цей учбовий автомобіль, тому що він надто повільно рухається, так, трошки прискорюсь. Також знову ще рейки залізничні, глибока яма була, так, вистачає на цьому маршруті глибоких ям. Потрібно триматись якомога правіше смуги, так, але враховуючи, щоб не потрапити в ями. Попереду в нас перехрестя з круговим рухом, на яке ми в'їжджаємо так з другорядної дороги, не було в нас перешкоди, тому я спокійно поїхав. Знову ж таки, тримаюсь правої смуги, але будьте уважними, будь ласка, багато дуже ям на цій смузі. Рухаюсь прямо, далі буде в нас перехрестя з круговим рухом, де ми будемо виїжджати на коло. Коли під'їдемо, покажу, розкажу, як саме ми там будемо проїжджати. Так, поки рухаємось, рухаємось не швидко, в межах 40 км на годину. Бачимо, що попереду на нашій смузі припарковані автомобілі. Відповідно, ми, переконуючись у безпеці маневру, вмикаємо лівий показчик повороту і перестраюємось на сусідню смугу. Зараз ми пропустимо транспортні засоби, які рухаються цією смугою. Я їх пропускаю зараз. І все. Можна все. Я вклинився в дорожній потік. Можу продовжувати рух. Знову ж таки, звертаю увагу на припарковані автомобілі, тому що вони створюють обмеження в оглядовості і в будь-який момент може з'явитись перешкода. Попереду в нас вже бачимо дорога, перехрестя з круговим рухом. В нас бачили знак, закінчується головна дорога і починається в нас другорядна дорога. Пам'ятаємо, що ми повинні надати перевагу в русі автомобілям, які вже рухаються по колу. Відповідно, переконавшись у безпеці, ми рухаємось по колу. Нагадую, якщо ми при заїзді на перехрестя з круговим рухом рухаємось в крайній лівій смузі, вмикати лівий показчик повороту не потрібно. Лівий показчик повороту ми вмикаємо лише у ситуації, коли перестраюємось, наприклад, рухаючись по колу лівіше, так? А так ми вмикаємо лише правий показчик повороту, коли нам потрібно з'їжджати. В даному випадку мені правий показчик не потрібно вмикати, тому що я не роблю з'їзд з кола, а повністю по колу розвертаюсь і рухаюсь в протилежному напрямку.
Також виїжджаю і зараз перестраююсь на дорозі, знову ж таки, в праву крайню смугу, щоб не створювати перешкоду іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються з більшою швидкістю. Знову ж таки, перешкода на моїй смузі, я її оминаю і повертаюсь, знову вмикаю правий показчик повороту, повертаюсь на смугу. Тут продовжую рух, наголошую на тому, що хоч ми повинні триматись правої смуги якомога правіше, але впритул до бордюра не потрібно їхати, тому що багато ям, багато сміття на узбіччі, на якому можна пробити колесо, пошкодити якось колесо, так, тому тримаємось правіше, але не надто близько до бордюру. Рухаємось, так, тримаємо також в полі зору, дивимось в ліве заднє дзеркало, як рухаються інші учасники дорожнього руху сусідніми смугами. Попереду в нас світлофор під'їжджає, я бачимо, червоне світло горить, також встановлений знак, що це другорядна дорога в нас зараз, але знову ж таки на знаки, поки працюють світлофори, ми уваги не звертаємо. Ось в нас увімкнувся зелений сигнал світлофора. Поступово, не поспішаючи, рухаємось, тримаючись, знову ж таки, правої смуги. Попереду в мене ще один учбовий автомобіль, я його обганю, тому що він надто повільно рухається. Так, також для мене є певною перешкодою. Знову я його випередив, так, і повернувся на праву крайню смугу. Попереду також в мене перешкода, бачите, у вигляді вантажівки, я також її оминаю і перестраюсь у сусідню смугу середню. Далі потрібно буде мені повернути на перехресті з круговим рухом, повернути на колі. Зверніть уваги, що на знаку в нас вказано дозволяючі напрямки руху і вказано, що крайньою лівою смугою і середньою смугою я можу повернути ліворуч в даному випадку, як мені, власне, і потрібно. Так, я можу це зробити з середньої смуги без проблем, пропустивши, знову ж таки, попередньо усі транспортні засоби, які рухаються по колу. Зараз ще світлофор, червоний сигнал світлофора. Ось дозволяючий сигнал, можна розпочинати рух.
Тут же, оскільки я заїхав на коло, нікого не пропускаю, повертаю, рухаюсь. Попереду така трошки геометрія дороги незвична. Бачимо, беремо трохи лівіше і далі продовжуємо рух по мосту. Потім знову, з'їжджаючи з нього, я беру максимально праву смугу, так, тому що так потрібно рухатись і тому що попереду в мене поворот праворуч. Тут пішохідний перехід, на якому зараз конкретно не було пішоходів, так, але взагалі бачимо, що тут же поруч з житловою зоною я рухаюсь, дуже великий потік пішоходів, усіх ми пропускаємо, надаємо їм перевагу, рухаємось. Тут дуже обережно, тому що вузька ділянка дороги, присутні ями на дорозі, не поспішаючи, ось так обережно, бачите, я проїжджаю. Далі можу трошки прискоритись. Знову ж таки, ями на дорозі, так, потрібно це враховувати. Відповідно, якщо ви будете їхати і у вас буде яма попереду і зустрічний роз'їзд, ви пропустите автомобіль. Зараз у мене <clears throat> головна дорога, я повертаю ліворуч, бачите, праворуч автомобіль я не пропускаю, тому що рухаюсь головною дорогою. Попереду світлофор горить вже, дозволяючи зелений сигнал, я продовжую рух, вмикаю заздалегідь показчик повороту правий. Все, і виїжджаю, можна сказати, вже на фінішну пряму. Майже доїхали. Тут також рухаючись, не поспішаючи, тримаючись правої крайньої смуги. Бачите, тут інші транспортні засоби з значно більшою швидкістю рухаються, тому їх також потрібно тримати в полі зору, дивлячись у дзеркало бокове заднього виду. Так, попереду світлофор, бачимо, червоний сигнал завершується, перемикається на зелений, ми можемо продовжувати рух.
Попереду ями бачимо, так, засмічене узбіччя, тому надто сильно не притуляємось. Попереду зупинка маршрутних транспортних засобів, тому також оминаємо маршрутний транспортний засіб в даному випадку як перешкоду. І все, ми доїхали до нашого кінцевого пункту, до нашої точки, на якій маршрут завершується. Зараз ми десь зупинимось з вами, я зупинюсь так і прокоментую вам власні враження. Отже, що можу сказати? Для новачків маршрут дійсно складний, багато перехресть, багато вузьких ділянок дороги з припаркованими поруч автомобілями, багато ям, є залізничні переїзди, не одне перехрестя з круговим рухом. Також дуже складно, так, потрібно тримати в полі зору, розуміти, як ми рухаємось, так, розуміти, як рухаються інші учасники, чи всі розуміють правила дорожнього руху, це також треба враховувати, це також створює додаткову складність. Маршрут дуже складний, дуже важко скласти буде з першого разу учням успішно іспит, скажу одразу, так, навіть мені, досвідченому водію, інструктору, не скажу, що було просто, так, що багато факторів, які потребують уваги. Тому навчайтесь, практикуйтесь, підписуйтесь на мій канал. В наступному відео вам покажу ще один маршрут від сервісного центру. Скоріше за все, це вже буде у мікрорайоні іншому в Запоріжжі на Бабурці. Вам покажу маршрут. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.